Ну що ж, обіцяний обзор порівняння лялечки міні-Мія та звичайна Мія. І так, наша міні-Мія сьогодні шоколадна дівчинка з двома хвостиками, волосся густеньке, проборчик густенький, нічого не видно, ніяких там. В неї трошки тут запутане волосся, але я думаю, що це не проблема для кукольника. Тут трошечки шви треба привести до ладу. Є такий нюанс, звертаю спеціальну увагу, щоб не було розочарувань потім. І велика міні-мія в мене в наявності лишилась тут, сидить, чекає господарку. Це шарнірна блондиночка. І так, для порівняння їх розміру, дивіться, наскільки вона менша. Ну, десь виходить у два, майже два рази. Головушка набагато менша. Ось так, дівчатка, під до носика виходить. До носика дівчинка така маленька сестричка для старшої Мії. Ну, чесно, я люблю ляльочок маленьких, тому ця міні-мія, думаю, що незабаром, трошечки пізніше, обов'язково буде у мене жити. Так, цілком обличчя їх однакові, рисовочка однакова, глазки, ну, в принципі, і якість волоссячка, все однакове, але зріст, так, це зріст в них різний. Ось такі красунечки. Тепер є можливість обрати і зріст.